Mi gratulas ĉiujn kolomianojn okaze de la Tago de la Sendependeco kaj deziras al ni ĉiuj nian grandan venkon. Привітав усіх коломиян із святом незалежності і виразив впевненість, що ми обов'язково переможемо.
Саме так і звучить мова есперанто, яка була задумана для міжнародного спілкування. Однак лише деякі люди її освоїли і спілкуються поміж собою. Як приклад, уродженець Волині Петро Паливода.
Есперанто – це мова для міжнародного спілкування. Есперанто пишу вірші, перекладаю на есперанто твори українських письменників і навпаки перекладаю українською твори письменників, які пишуть на есперанто. В Коломию приїжджаю періодично, тому що тут відбуваються дні Ореста Кузьми, піонера есперанто-руху на Галичині.
Петро Паливода вважає Ореста Кузьму одним із найбільших пропагандистів міжнародної мови. Такої ж думки й автори книги про нашого краянина.
Це не перша моя краєзнавча книжка. Всі мої до сих пір видані краєзнавчі книжки стосуються видатних коломиян, або уродженців, або мешканців міста Коломиї. Отже, четверта моя книжка у співавторстві з Мирославою Кочержук про видатного коломийця Ореста Кузьму, не народженого в Коломиї, але громадянина Коломиї, який більшість свого життя провів саме у нашому місті.
Орест Кузьма – професор Коломийської гімназії, есперантист, унікальна людина в історії нашого міста. І я щаслива з того, що зробила свій маленький внесок в пошанування пам'яті цієї визначної особистості.
Організаторка заходу, директорка музею історії міста, каже, що саме такі люди, як Орест Кузьма, і творили історію Коломиї, тому їх потрібно вшановувати і передавати знання про них молодому поколінню.
Згадуємо великого коломиянина, справжнього свідомого українця, патріота, який був показником зрілості українських поглядів саме на початку ХХ століття, живучи в Коломиї. Орест Кузьма – есперантист, який е, захопився цією мовою міжнародною саме з метою поширювати, популяризувати Україну.
Вшанувати знаного краянина прийшли не лише науковці, на захід завітало чимало молоді, бо Орест Кузьма мріяв, щоб саме молоді люди популяризували мову есперанто у цілому світі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».